На календарі 25 лютого цей день у 1836 році американець Семюель Кольт отримав перший патент на шестизарядний револьвер 45-го калібру.
Про найвідомішого американського зброяра Семюела Кольта навіть є приказка: «Бог створив людей слабких і сильних, а Кольт зрівняв їхні шанси».
Кольт запровадив у своїй роботі машинне стандартизоване виробництво, а ще активно використовував рекламу для збуту своєї продукції. Все це принесло його винаходу гучну популярність.
До речі, про гучність. Під час похорону процесія прощалася з видатним винахідником залпами з тисяч гвинтівок і револьверів його ж виробництва. Про інші важливі події цього вівторка далі в рубриці «День в історії».
25 лютого 1573 року у Львові засновано друкарню, де видали найстарішу книгу на території України. «Апостола» видав один з перших східнослов'янських друкарів Іван Федоров. Друкарня розташовувалась у місцевому монастирі святого Онуфрія. Цього дня 1871 року народилась відома поетеса і письменниця Леся Українка. Свій перший вірш вона написала у 9 років, а невдовзі дізналася про невиліковну недугу – туберкульоз кісток. Одна з головних тем творчості Лариси Косач, таке справжнє ім'я Лесі Українки, сильні духом жінки. Найвідоміша її робота – драма-феєрія «Лісова пісня». Леся Українка померла у віці 42 років. Її літературний спадок – поетичні поеми, проза, понад 270 віршів, публіцистичні статті, а також переклади світової класики. 25 лютого 1873 року народився відомий італійський оперний співак Енріко Карузо. Він виступав на всіх провідних сценах світу. Найдовше 18 сезонів Карузо був солістом Метрополітен опери. На сцені Нью-Йоркського театру він мав понад 600 виступів. Артистизм та неповторний тембр вирізняли Карузо серед колег. Він створив новий театр, прийомами якого зараз послуговуються на всіх континентах, а також перший відеокліп. Найвідоміші його вистави «Газ», «Джиммі Гіггінс», «Макбет», «Народний Малахій», «Алло на хвилі 477» і «Мина Мазайло». У віці 50 років був розстріляний чекістами в урочищі Сандармох на російських Соловках. 25 лютого 1887 року народився засновник авангардного театру «Березіль» Лесь Курбас.
25 лютого 1940 року відбулась перша в історії телебачення трансляція хокейного матчу. У прямому ефірі глядачі спостерігали за поєдинком НХЛ між Нью-Йорк Рейнджерс і Монреаль Канадієнс. Гра проходила на арені Медісон Сквер Гарден у Нью-Йорку. Матч знімали однією камерою. З рахунком 6-2 перемогу здобули господарі майданчика. А яким буде 25 лютого 2025 року, залежить від кожного з нас.